Тара-тара-тара-та. Яка я щаслива! Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Я їхала від мами, вона в лікарні, вже додому. І стала на зупинку, чекаю на тролейбус. І розумію, що якщо я зараз поїду прямо, я приїду в Лавіну. І я от відчула потребу пошаландатися по торгівельному центру. Мені треба змінити фокус уваги, тому що відвідування лікарні це, це складно для психіки. Тому йдемо, пошаландаємося по магазину. Я хочу зайти в Zara, мені нема в чому ходити. Можливо, щось поміряємо, купимо. Тим паче зараз знижки. А Lavina – це величезний торгівельний центр, знаходиться на, а, боже, як це називається, Окружна. Тут поруч і Ашан, і Епіцентр, і в Лавіні є Сільпо. Хочу чогось такого холодного, освіжаючого. І головне, є кондиціонер. Так що так, підемо. А ми тут були з вами, да? Я вам показувала Лавіну. На сьогодні двадцять друге чи двадцять третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ви, як ви? З ким ви, де ви? Пишіть в коментарях. Хоча, можливо, щось куплю і розіграємо в кінці. Заохочую вас до коментарів. Вау. Укладон. Боже, хоч на, на, на людей подивлюся. А, Дізель. Я обожнюю Дізель. Як мені подобається цей бренд. І я хочу собі сумку <laughs> Дізель. Це така, до речі, бюджетна Баленсіага, я б сказала. Mango. Тут величезний Mango. Некс. Ой, Мекс. Досить якісна одежа. До речі, давайте подивимось щось. Якийсь топ. Угу. Так, катон я не хочу. Катон я не хочу. А що ми маємо? Уже нікого нема. Добрий день. Такі в'язані. Майки тисяча п'ятсот гривень, до речі. Нормально, я думала, тут зараз мене ошарашать. Дивіться, яка сукня. Така монашка в бігах. чотири чотириста. Але якість. От Мекс — це якість. Я пам'ятаю, у мене був джемпер, я його носила років п'ять, при тому я його купила на секонді. Ні, чорне синє я не хочу, борде теж. О, який, дивіться, колір ягідний. Скільки? три двісті.
Маєчки були дешевше. Так, тут. Ага. Так, спортивне в мене теж є. Достатньо. От треба якусь сорочечку. Але точно не в полоску. Шмужечка така, шмужечка тисяча вісімсот гривень. Біло одразу зберігаю. Це просто не мій стиль. Занадто все таке. Ну, типу old money, знаєте, класика. Давайте в Mango зарулимо. Mango ніжно люблю, але тільки якщо... Якщо от наш формат, вісімсот гривень. А, боже, які штани. Знижка є? тисяча шістсот. Штани в мене є. Маєчка приємного кольору. Майчона тисяча сто топ. тисяча гривень така сукенка. Щось дивне трикотажне. Так, пішли сукенки. дві тисячі сімсот льон. Така фуксія. тисяча шістсот. Нормально. Ні, сукенки я не хочу. А от що ми маємо? О, цікаво, до речі. Так, слінбеки, босоніжки. Це жакети. Ні, жакети я теж не хочу. Дайте якихось сорочок, майок. От останній розмір. Топ ча-ча-ча. Спідниця, це просто футболки. Ви знаєте, я завжди свої речі відчуваю. Боже, який жилет, Елічка. Ні, це too much, дві тисячі триста. Червона ціна такого жилету, мені здається, на півтори тисячі, ні? Так, знову жакети, джинси. Друзі, дуже багато джинс. Ну, от футболочки. How much? п'ятсот сорок дев'ять гривень. Досить непогана якість. Така база. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Але футболки в мене є. Знову ж таки, я хочу щось оригінальне, і я бачу, я бачу ці речі.
Мені кажется, вона сама буде.
Так, це джемпірочки. От, сорочечки. Це на роботу, це з роботи, це на побачення. Знову ж таки, такі кежуальні блузки. Це пішли лонгсліви. Вау. Ні, ну т- о. Вау. Боже, як я обожнюю все блискуче.
Ну да, зразу, моментально.
Льон, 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 льон. От льон цікавий. Дивіться, які штанці. Рубашка. Ой, клас. А що це? А, це такий топ.
Добрий день.
Добрий день!
Я ваша підписниця.
О, ви будете на каналі.
Це добре. Я не, я не очікувала, що я вас зустріну.
<laughs>
Чесно кажучи, я тільки по голосу признала, що це ви. Да, це вже, це знаєте, як бренд уже у вас буде.
Ой, ну це на щастя, загадуйте бажання.
Ваш голос чути, значить, пані Монро десь тут.
Ой, клас, дякую.
Приємно було вас побачити.
<laughs> Дякую. Ой, так, друзі, це без знижки. Це без знижки і щось якось сумно. Вау, оце колір мені подобається. Морква. Морква, прекрасна морква. Так, Mango, дякуємо, але тут більше, ну, в офіс. От знаєте, от в офіс. Такі класичні, більш базові о, речі. А хочеться чогось з м, ізюмом. Ні, ізюм я, до речі, не дуже люблю, з фісташкою. Так, Guess. Відверта погана якість, з якісь дурні кошти. Інтертоп. Давно, до речі, не заходила, там навіть о, з'явилася одежа. Мохіто, м'ята і краш. Ти входиш в раж. Це а, мультибрендовий магазин взуття. А, окрема білизна Calvin Klein. Далі обожнюю косметику L'Occitane. І йдемо в Zara, друзі. Мені здається, я... А, це дитяча. Ойша, Бершка.
Poland Beer. І підемо в Zara. От якось в Zara цікавіші моделі, от саме дизайн. І як мені подобається цей блузон. Вони дуже швидко адаптують тренди, які запроваджують а, люкс-марки. От, ну, от прям дуже швидко. Ну, це fast fashion, але досить непогана якість. So, а до знижки? Це щось без знижок. Чекайте. Обіцяли ж знижки. А, все, бачу. Тут же все перебрали. Давайте почнемо з біжутерії. Яка краса! А, у мене не проколоті мочки, але це так красиво. І я думаю, ці прикраси будуть на мені окислятися. От зараз тренд на ці квіти величезні. вісімсот сорок дев'ять гривень. От вони теж. Троянди чи що це? вісімсот сорок дев'ять. От Zara. Шикарна біжутерія, мені дуже подобається. Це я. Стосовно сумок не знаю. Все ж таки, я шанувальниця а, шкір галантерейних виробів від українських дизайнерів. Так, пірнаємо, пірнаємо. Це все нова колекція. От, я бачу розпродаж. Що ми маємо? Так, сорочка кольору шоколад. Тут такі болотненькі, але це гаріве в поліестері. Так, це пішов льон. Такий фасон. Якщо у вас маленькі плечі, мені не підходить. У мене широкі плечі. О, футболочка. Кольору. А, це така бубочка. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, не знаю. Так, що ми маємо? Сорочки, сорочки. Ну, вони мене обтягнуть, як, знаєте, оці от о, здувшися презервативи. <laughs> Так, катон не хочу, чорне теж не хочу. Тут у нас пішла якась тематика балканська. Рюш, рюш, бохо. До речі, це був тренд весни, ну і літа також. Бохо. Теж якісь несісні кольори. Все ж таки, я от фанатка взуття. Ви подивіться на ці босоніжки.
тридцять восьмий. Або ж ці з бантиком. М-м-м, такі шмарні. Ну, як ми любимо. Так, по знижці вони коштують тисячу гривень. Або ж ці. Oh my gosh! Які елегантні. М-м-м. Ну, а це на кафедру. Сороковок немає, добре. Так, друзі, поки нічого цікавого. Колір порося, блакитний. Це все, це все якесь тут точно вже носили. Давайте білі подивимось. Ну, білий колір теж не мій, я ж його обригаю миттєво. <laughs> Так, що тут маємо? О, це такі боді. Це корсет. О, жилети були досить популярні, топи. До речі, Мирає, Мирає, вийшла в чат. Це щось дике. Тут знову бохо. Боже, слухайте, ну нема чого приміряти. Зараз я вам просто асортимент познімаю, потім щось все ж таки візьму приміряти. І тут величезна кількість шльопок. О, ікс еска. Друзі, все прилічне розхапали. Але я хочу ці шорти. Хоча така форма балон вже не модна, але хто мені заборонить? А? шістсот гривень коштують. Зараз приміряємо. І тут є ще такі білі мережевні. М? <laughs> Зараз чекайте, якийсь верх знайдемо. М? Такі, ні. А це можна брати?
Ну, це розвішено, чим сподобається, можете взяти.
О, дуже вам дякую. Боже, ну як в секонді, слухайте. Все накидали на кучу, просто поле чудес. Угу. Так, футболки, а тут що у нас? Штани. Вау. Ну, якось так знаю, тут бажання ритися нема. От нема. Сексі такі мюльки.
Дай мені.
Так, друзі, якісь топи, топи. Оці от рюші дуже модні. Були, вже не модні. Сітки і... А що таке Т Р Ф? Не знаю, просвітіть. Це ж Zara, да? Да. Так, це нова колекція. А там знижки. Ну, реально як секонд виглядає. <laughs> М. Ну, давайте. Щось, щось знайдемо, да? Трикотажі. Ну, це безкоштовно, нікому не треба, мені здається, навіть по триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ну чесно. Ну, це по сімсот ще нічого. Але знову ж таки, треба дивитися. Боже, я вам нічого не показала. От дійсно достойного. Це якісь сукні на випускні. От щоб, знаєте, взяти і приміряти. Щоб мені сподобалося. Ну, це нічого. Але занижена талія. Чекайте. Блядь, ну хлам, слухайте, ну реально. Ну просто якийсь секонд. Якого року ці сукні? Оце. Ну ж таки ксеска. О! Отаку мені треба. Чікс. Шоколад. Так. А, це. А, це комбез. Вау, давайте приміряємо. Так, тут щось більш-менш цікаве. О, це щось таке концептуальне. Ой, але таке важке. О, який приємний колір, фіалка, емочка, тисяча гривень. Оце я бачила в якомусь році. Так, тут пішов випускний горох. До речі, зараз в тренді. Ці дірки не знаю. Так, це комбез. Красивий який. Ой, а колір, слухайте, комбез поміряємо зараз, да? Давайте. О, навіть є прикраси. Прикраси, тут ракушки. Ой, мені в такої панамки а, подарували від е, якогось косметичного бренду м, засоби. Я думала її викинути. Zara її продає. Вау, кантрі, кантрі. І пішли джинси. Джинси, дохіра джинсів, у мене це все є.
Клас. Дуже вам личить, беріть. Може, вона урвала мою блискучу сукню. Слухайте, а нова колекція дуже симпотна. От подивіться. Стильно все виглядає. Мені здається, що на знижки вони о, привозять а, щось інше. Ой, давайте цю сукню поміряємо. Цікаво, який це розмір? Може, влізу? Ну, розважаю вас. Емочка, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я в неї не влізу. Це якась шмарна. Со. Мені треба якийсь верх до моїх шортів. Чекайте, зараз знайду. Сліпдресик лимонного кольору. Хоча це жовточок, да? Але треба буде постійно мати відпарювач. Такий топ-жилет. Подивіться, яка класна спідниця. Кокетка. Гаде. Ой. Це мені подобається. Давайте примірю. тисяча п'ятсот гривень стоїть така сіра туніка, розмір ем ель. А може є... Давайте ем ель візьму. І є ще штанці. Де штанці? Розмір М. Але мені здається, М буде велика. Дуже красива сукня в небо. Боже, яка красива сукня. Скільки вона коштує? От сукня дуже красива. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Угу. А вверх такий жилет є. Це сукня, до речі. А, ні, комбез. Бачите, шортами. Ой, це мені подобається. Це все подобається, все нове. Я заслуговую нове, тому давайте щось міряти. Дійсно красиве. Ну, тому що це якісь, ну, блядь, ну реально, ну подивіться, тут навіть от нитки стирчать. Звідки вони це подіставали? Угу. Боже, такі красиві жінки. І видно, що є гроші. А шаландуються по розпродажам. Ну, як і я. Я ж теж виглядаю, на перший погляд, як багата жіночка. Ніхто ж не знає, що я скупердяйка і люблю шару. Так, друзі, ви готові? М? <laughs> Це шльопки з нової колекції. тисяча сімсот гривень. Просто секс. Зараз в моді оці от мюлі. М, Шорти, в принципі, непогано, але це М-ка і вони великі. Треба елічку. Топ. Зустрічати чоловіка.
З рейсу. Ні, ну а що? М? Ну, вона не мечиться. Але окремо все very sexy hot. Слухайте, а в цьому щось є. М? Дивіться. Це комбез. Тара-тара-тара-та, тара. Зараз покажу, чекайте. Дивіться. М? Ні. Друзі, дуже класний комбез. Приємна така тканина, але... Але не мій верх. Оці от складки додають мені об'єму. Я і так маю широкі плечі. Так тут ще, подивіться. Просто фура. <laughs> Червона фура, яка несеться по трасі. Але мій розмір. Знову ж таки, оце от а, пригорнутий трикутник. Ну це не моє, мені треба в бедрах щось додавати, а не в плечах. Друзі, костюм з натуральної тканини, такого м, перлинного кольору. Дуже класний. Це, мені здається, на мені Елька, штани М, але штани великі, треба менше. А, наша довжина, як я люблю. Тобто не оці от підстріли. Єдине, що я поки що не зрозуміла, як тут. Як тут мені а, зав'язувати. А так, от, от прекрасний костюм на кожен день. Можливо, навіть я його візьму. Друзі, найдорожча річ, дві тисячі шістсот коштує, це нова колекція, сукня-сорочка. Знову ж таки, не моя модель, тому що занадто тут все широко, але досить оригінально. Приємна тканина, натуральна. І на осінь підійде. Єдине, що колір такий, знаєте, як постільна білизна. Але цікаво, цікаво. Угу. Так, все, піду за штанами, зараз помірюю і візьму цей костюм сірий. Друзі, я так втомилася. А, штанці більшого розміру, точніше меншого, сидять погано. А, ще парочку поміряла. Все не то. Я хочу пісяти. Хочу їсти. Беру цю кімоношку і дякую. Ой, тут ще дивіться, які. Oh my gosh.
Подобається все. Чекайте, я ж обіцяла щось розіграти. Я обіцяла щось розіграти серед підписників каналу. А що це може бути? М? Що це може бути? Щось красиве. Давайте парфум розіграю. А? Зараз, чекайте. М. Друзі, прекрасний аромат. Zara Golden. Декада Summer. Якраз зараз літо на подаруночок.
Тримайте, будь ласка, ваш чек, ваша покупка.
Дуже вам дякую.
Гарного дня, до побачення.
Друзі, п'ятдесят років Zara в цьому році. Угу. Так, на подарунок оцей аромат. Що треба зробити, зараз скажу. Таке спонтанне відео сьогодні вийшло. Я прям видихнула. Просто, <laughs> просто якось стало легше. В подарунок від мене та Zara я хочу розіграти аромат. Що треба зробити для того, щоб його виграти? В коментарях написати коментар з п'ять слів. Ні, давайте сім. сім слів на тему, яку останню покупку ви зробили. Продукти, щось промислове. Добре, пишіть в коментарях. Якщо нічого не купували, просто ваші рефлексії стосовно всього, що ви побачили. Дуже дякую і до зустрічі на каналі Невгамовна Монро. М-м. Морозиво хочеться, і мені треба зайти в цю... Oh my gosh, Аріана Гранде в Сваровській, як мені все це подобається. А, і, до речі, подивіться, яка шикарна ретуш. От бездоганно. М-м. Ой, сонечко. Я думаю, що так тихо? Фонтан не працює. Звичайно, на вихідних дуже шумно. До речі, ще до повномасштабної війни оці штанці я купила в магазині Котон. Мені здається, до повномасштабної. От я досі їх ношу. Як і цю сорочку, яку ви бачили вже триста п'ятдесят чотири рази. Ось така я. Російською казали шмоточниця, українською лахатронщиця. Ну, лахи. Ой, ейч енд ем ком нема куди складати. Так, друзі, взяла собі на вечерю оселедець під шубою і котлету курячу. І ще якусь булку. Стояла, втикала хвилин п'ятнадцять, що мені взяти. Задовбала вже продавчиню. А що це? А що це? Вона так, знаєте, витримала.
Мою гіпервтому і занудність. От. Так що так. У мене нема сил ввечері щось готувати, просто, просто я прийду, прийму душ. Ой, і лягу читати. Боже, я така щаслива, що от, що я маю таку можливість прийти додому, прийняти душ. Ну, мені треба ще кицьок погодувати, там прибрати їх туалети, але це все. Да, дуже дякую. Але це все, знаєте, нюанси. І, і, і просто лягти в свою постіль і читати. Блядь. Яка я щаслива.